Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Під час патрулювання ворожих позицій виявили піхотинця на мотоциклі. Оператор FPV миттєво реагує і спрямовує дрон прямо в ціль. Цей окупант вирішив позмагатися в швидкості з нашим FPV. Оператор дрону спокійно веде ціль, поки піхотинець у паніці озирається. Перехвилювавшись, він спотикається і падає. FPV влітає прямо у ворога. Виявили ворожу БМП. Оператор впевнено керує дроном, спокійно прицілюється і влучає точно в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух. Техніку пошкоджено. Вилітаємо на повторну атаку. Другий дрон влітає всередину БМП. Техніка димить, але ще не знищена. Третій дрон знову влітає всередину БМП. Спостерігаємо детонацію та загоряння цілі. БМП знищена. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожого піхотинця. Запускаємо FPV та прямуємо до цілі. Дрон влучає прямо у спину противника та розриває його на шматки. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.